Україні! Значить, мене звуть Денис, позивний Шейк мій. І це звернення я роблю з приводу того, що наш шановний гарант заявив нещодавно, і вся стрічка в Фейсбуці була забита цим, що ми навіть оці, хто тут стоїть на блокаді, усі атошники, точніше атовці, як правильно казати, не побудували в житті навіть собачої буди якоїсь. Я буду казати про себе. Значить, до війни, не до АТО, а саме до війни, я наголошую на цьому. У мене був власний бізнес, я в онлайні його вів, рекламний бізнес був. Ми робили рекламні матеріали, причому як для України, так і за кордон. Ну і для москалів, з москалями теж працювали ми. Більше того, я, закінчив, я маю вищу освіту журналістську, до війни працював вісім років в журналістиці, але, на жаль, не побудував там кар'єру саме через цей олігархат, який продовжує наживатися на нашій крові, бо в Маріуполі, я сам з Маріуполя, народився там, виріс. Це це, щоб не думали, що тут бандери понаїхали з Західної України. Виріс, народився в Маріуполі, працював в Маріуполі, але за власну думку, за те, що моя думка відрізнялася від думки більшості, мені, понятна справа, не давали дороги, от, довелося почати працювати на себе. Досить успішно працювали до тринадцятого року, потім ця війна сплутала всі карти нам. Тобто більшість замовлень було з Москалії в нас. От, москалі сказали, що все тут бандеровці, все ми і все пішло під откос, як то кажуть. І пішов воювати. До речі, все життя мріяв бути військовим, але знов таки через цю дебільну систему, яка в нас була двадцять п'ять років, коли в армії лише фарбували паркани, будували дачі генералам та займалися іншою хуйньою. Не побоюся цього слова, я ну, вважаю, що краще людина хай матом гне, але каже правду, ніж каже красиві слова, але бреше. Притримуюсь цього принципу. Тому не міг піти військовим бути. Довелося, ну, на, по цивільній частині працювати. Але коли почалося це, це так зване АТО, я та більшість моїх побратимів отримали реальний шанс втілити свою мрію. Ми думали як, коли от штурмували ми чотири рази на Іловайськ ходили, або під Іловайськом, ми думали, що зараз замикаємо кільце навколо Донецька, виганяємо цих сепарів, повертаємо контроль над кордонами, з музикою повертаємося додому і йдемо втілювати далі свою мрію, працювати в оновленій структури ес бе у, Збройних сил, поліції та інші. Але самі знаєте, що сталося під Іловайськом, якось все, все пішло знову не так. І тому я та всі мої побратими, які дійсно пройшли гарячі точки, вони зараз тут, щоб довести до кінця справу Майдану, справу Небесної Сотні і справу так званої АТО, видавити москалів, а можливо й дійти до Москви. А мій принцип особистий – повернути Крим. Я особисто хочу зайти в Севастополь, бо там є особисті моменти, про які я не буду казати, ну публічно, вони мають значення для мене, але велике значення. І я думаю, що як мрієш добре, то це станеться. Тому ще раз наголошую, тут не бомжі зібралися, не алкоголики, не наркомани, а зібралися дійсно цвіт нації, дійсно оці мої побратими всі, які отут зараз сидять, вони хочуть...
дев'яносто два чоловіки хлопців зараз навчаються тільки в мене, в Хмельницькому, не в мене, а там, де я живу. І в тому числі я. В університеті Україна закінчуємо другу, третю вищу освіту, я конкретно правознавство і соціальна робота. І дев'яносто два моїх побратими. І ми сядемо в ці кабінети, повірте, сядемо. Бо вже нема кому туди сідати. Ми вже всіх перепробували.
Запам'ятайте ці слова, це вам сказав побратим Google, його позивний. Google, чому? Бо це справжній Google. Той, що існує от іменно дійсно, то, то, то не то. Ось до наш Google.
Що і що далі хочу, аналогічно по навчанню, постійно підвищуємо свій рівень. Я, за, я от недавно здав е, курси по ефективності керівництва підприємством, тобто е, трошки підняв свій level по бізнес-частині. Зараз багато у нас відкрилося курсів по Україні, е, і іноземні військові інструктори проводять з Ізраїлю. Я дуже от хочу поїхати, але зараз проблема знов таки в грошах, бо курси дорогі. А коли нас виводили на дембель, я от я на дембель коли йшов, я не, ніколи цього, ну, приниження не забуду, коли нас пошикували, там у нас в Києві частина була, і виходить, по-моєму, зам командира частини і каже, для оцих атовців подарунок, значить, десять місць в університеті імені Поплавського. На хвилиночку, Поплавського.
Да, это
Тобто не військову академію, а в галімий університет Поплавського, який навіть не котується в Україні. Так от, так от, так от, щоб такої херні більше не творилося, ми і стоїмо тут. Ну, якось так. Тому тут е, ми всі більше, ніж буду собачу побудували. І побудуємо ще, я вам обіцяю. Ну а зараз передаю привіт Маріуполю всьому. Передаю всім, хто мене там підтримує. Особливо моїй подрузі Галі Однорог та іншим волонтерам. Якби не ваша підтримка, ну, думаю, ми б не протрималися. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Я не знаю, чи я й поїду.
Артур, ну ты знаешь, у нас же дефицит по-прежнему все тот же.
То Софійка повивчала вірші, так.
Настоящих будных мало.